Вітаю! Ви на каналі NataliEva. Мене звати Наталя, і сьогоднішнє моє відео коротеньке відео про те, що ж робити, коли ви не маєте часу на повноцінну корекцію. Або ви пішли на перерву, а нігті зовсім ламаються, а гель-лаком покривати вже кольором ви не хочете. Тож, найперше, що необхідно, це зробити чистку. Як же ж зробити чистку сама собі? Беремо свою праву руку, лівою рукою будемо працювати. Найперше, що ми робимо, це відштовхуємо кутикулу. На відео я відштовхую кутикулу апельсиновою паличкою. А можна це робити пушером, але знову ж таки, якщо е, буде неправильний натиск, ви можете травмувати нігтьову пластинку в ділянки лунули. Я розповідала про це у відео «Будова нігтьової пластини, хвороби нігтьової пластини». Далі нам знадобиться ремувер. У мене ремувер, рідкий ремувер від торгової марки Шелі. Ми наносимо його на ділянку кутикули. На всі відразу п'ять пальчиків. Це дуже зручний засіб, якщо ви сама собі робите манікюр і вам важко працювати фрезою чи кусачками. І взагалі я б рекомендувала, хто працює вдома, працювати реально з ремуверами. Обов'язково дивіться на інструкцію, що необхідно, що в нас є в складі, якщо вас цікавить, і скільки необхідно часу тримати даний ремувер, той чи інший ремувер. Це дуже важливо. Пам'ятайте, будь-який засіб ви завжди дивитесь в інструкцію. Тримаємо кілька секундочок до хвилинки часу. На даному ремувері в інструкції немає скільки часу тримати, але його необхідно трошечки потримати. Після того, як ви потримали ремувер, ми беремо знову ж таки апельсинову паличку або пушер, у моєму випадку апельсинова паличка. Не витираючи даний ремувер, щищаємо весь птеригій з нашого нігтика, пропрацьовуємо всю підкутикульну ділянку. Будьте обережні з апельсиновою паличкою, тому що нею теж можна вколотись і занести якусь інфекцію. Вона досить таки гостра, тому не потрібно штовхати дуже глибоко. Ми щищаємо птеригій, кутикулка у нас вже піднята до нанесення ремувера, а на даному моменті ми просто щищаємо весь птеригій. Ремувер класно з ним справляється і можна його дуже легко щистити. Далі я забираю ремувер з кутикули, з шкіри, дуже добре сприскую всі свої нігтики дезінфектором і антибактеріальною вологою серветкою все дуже гарно витираю. Обов'язково потрібно забрати всі залишки ремувера, щоб він далі не працював, припинити його дію. Дуже добре витираю все під кутикулою, як бачите на відео. Це важливо. Позабирали весь ремувер.
Я буду робити зріз е, кутикули ножничками. У мене звичайні ножнички від Olton для правші. Ой, подивіться, скільки в мене на тому середньому пальчику кутикули. Багато-багато. Е, ставлю ножнички в положення, так як і правою рукою, але зріз роблю від себе, тобто справа наліво. Далі переходимо вже до покриття нігтів. Оскільки мої нігтики ослаблені, я буду використовувати ультрабонд, але ви можете використовувати ще праймер, якщо нігтики міцні і а, дуже волога нігтьова пластина, можна використовувати кислотний праймер. Я в своєму випадку буду використовувати дегідратор і е, ультрабонд. Спочатку наносимо дегідратор на всю нігтьову пластинку. Дегідратор висихає дуже швидко, це засіб, який знежирює і висушує нігтьову пластину. Далі беремо ультрабонд. Ультрабонд – це безкислотний праймер, він більш щадящий для нашої нігтьової пластинки. Наносимо ось таким чином, як на відео, лише по одному шару, заповнюючи цілу нігтьову пластинку від кутикули до вільного краю. Ультрабонд висихає на повітрі і створює легесеньку плівку на нашій нігтьовій пластині і служить е, ніби двохстороннім скотчем між натуральною нігтьовою пластинкою і е, нашим штучним матеріалом. Погляньте, як зблизька виглядає ультрабонд, ніби клей якийсь. Далі використовую звичайну рабер-базу. У мене на відео від торгової марки Д Н К. Е, слідкуйте за інструкцією, скільки її потрібно сушити. Беру великий пензлик і наношу собі просто на нігтики. Втираючими рухами наношу на нігтики, далі буду це все сушити дві хвилинки. І на цьому все. Витираю нігтики, витираю липкий шар і можна ходити так. Можна прикрити топом, можна просто залишити в такому варіанті і нічого більше не робити. Але я нанесла молочний топ від торгової марки Д Н К. Це вийшло все за кадром, тому що в процесі зйомки відео я не зрозум... не побачила того, <laughs> як я виключила камеру, і вийшло ось так. <laughs> Тому дуже сильно не сваріться в коментарях, що я не зняла процесу. Тут е, топ молочний від Д Н К, що значно скорочує ваш час роботи, і сухоцвіти від торгової марки Сага під номером дев'ять. Я б радила вам, якщо у вас така коротенька довжина, як у мене на відео, реально користуватись камуфлюючими топами. Це дуже класна новинка, яка зараз є на ринку і уже у багатьох торгових марок. Це значно скорочує час вашої роботи.
Якщо моє відео було корисне для вас, ставте сердечко під даним відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь запитання чи зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, у вас є якісь питання і ви хочете, щоб я більш детальніше зняла якесь відео на конкретну тему, теж пишіть мені в коментарях, я з радістю це зроблю. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео. Па-па!